Дуже захотілося пиріжків з м'ясом. Сказала, з, діть, з дітьми кудись поїдемо, а вони не захотіли, тому я замісила клубочок тіста, поділила на кульки, ось так, наклала фаршу, фаршу і зробила такі пиріжки. Зараз ми їх спечемо і нікуди їхати не треба. Дивіться, друзі, які красенні пиріжечки вийшли. Бачите, а смачні. Не можу відірватися. Я ж поклала багато м'яса, не так, як нам кладуть в магазині, знаєте? Тісто просте, дріжджове, фарш теж. Дуже все просто. Сіль, перець, цибулька, трошечки мінеральної водички. І все, друзі. Готуйте, смакуйте і до зустрічі!